Чемпіонат Європи з настільного тенісу у британському Шеффілді у розпалі. 11 українських паратенісистів вже сьогодні борються у фіналах. Як українські атлети пройшли груповий етап і хто ризикував закінчити боротьбу, розбираємося просто зараз. Перший змагальний день відкрили своїми перемогами Віктор Дідух, Максим Ніколенко, Василь Петрунів, Марина Литовченко, Іван Май та Наталія Косміна. А ось Ірина Шинкарьова, Олександр Єзик та Лев Кац перших суперників не подолали. Втім, чудово впорались з наступними.
Першу гру в підгрупі я грав з бельгійцем. Ну, не пощастило, він дуже сильний, він перший номер в нашому класі, тому програв 3-0, але грав добре, були шанси трошки зацепитись. Ну, так сталося. Другу гру грав зараз з суперником з Венгрії. Теж суперник непростий, дуже добре грає. Повів 2-0, так вроді легко все пішло, потім трошки виключився. Рахунок став 2-2. П'ятий сет вже була така гра, останній сет, п'ятий був вже така психологічна давка трошки, але я зміг з нею впоратись і виграв.
Програш бельгійцю Лауренсу Девонсумі та другий підряд угорцю Дешу Берекчі могли спричинити завершення змагань для Каца. Емоції за столом зашкалювали, але Лев зміг впоратись з хвилюванням і з рахунком 3-2 виграв сутичку. На жаль, поступилась у трьох поєдинках молода спортсменка Ірина Шинкарьова. Втім, в останній боротьбі з представницею Туреччини Несліян Кавас Ірина виграла одну з партій. Василь Петрунів в одиночному розряді переміг вже трьох суперників і впевнено чекає наступного етапу. В останній зустрічі з рахунком 3-0 він виграв у бельгійця Бенджаміна Марота.
Три ігри вже зіграв в групі, всі три виграв. Чекаємо вже одну четвертю фінальних ігор.
Надіємося на добрий результат. Форма дуже добра. Команда в загальному добре виступає. Всіх дуже люблю, цілую. Перемоги нам! Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо команду з першими перемогами. Дальше більше.